Кармічний прогноз на 18 липня 2025 року. Сьогодні зверніть увагу, які страхи підніматимуться, і постарайтеся трансформувати їх на протилежні думки. Також будьте обережні з мисленням, все збуватиметься швидше, ніж в інші дні. Гроші будуть у тих, хто слідує кармічним законам чесності, не боїться йти в свободу і бере на себе дорослу позицію, працює з радістю через творчість, стосунки. Підсвітяться родові сценарії, де ви йдете проти себе. З минулого можуть піднятися спори за майно або дітей. Якщо ви досі залежні від думки батьків, будуть ситуації, де ви не зможете самостійно прийняти рішення і не реалізовуєте тим свій потенціал. Непропрацьовані кордони з батьками також будуть проявлятися з іншими людьми і спричинятимуть напругу. На всіх сферах можуть бути провокації на агресію.